Я пишу вам листа, приклавши декілька палких поцілунків, а ви, отримавши його, прочитаєте і зрозумієте. Я завжди поряд. Я відкрила один секрет. При щирості між людьми, при глибокій і міцній симпатії ніякий риск не страшний. Це не високі патетичні слова, що говорять філософи, сидячи в своїй тепленькій нагрітій канапі. Це те, що я відчувала завжди. Людині потрібна людина. Ми коливаємося на одній круглесенькій планеті, та якщо не будемо підтримувати один одного, то рухнемо усім гартом до безодні. Та що це я? У листах кричати не дозволяється, але мені хочеться криком обійняти і розбудити усіх сонних і зачумлених. Бо народ уже давно підсипав снодійного всесвітній надії та людській совісті. Отож і приходиться кожного ранку будити сонце, щоб воно вставало вчасно. Та це нічого. Ви справитесь. Справитесь, як справлялися завжди. В нашому житті головне – не втрачати надію та робити свою справу. А ще потрібно любити. Любити життя, таке ламке й абсурдне. Я любила життя і вас, мої любі, бо саме ви підкидали дрова до моєї пательні життєвих сил та моральних цінностей. Спасибі вам, мої незримі. Я пишу зараз, коли у вас на дворі гуляє смерть. Я не пишу, я видавлюю на вицвілому небі мої маніфести до усього людства. Ось так. Беру свічечку зі столу та випалюю. Я протестую. Я протестую. Я протестую. І так мільйони разів. І небо враз починає жити і палати.
І знаєте, це найпотужніша та найчистіша праця у моєму житті. Хоча ніхто її не читає. Простий папір не вмістив би ці рядки. Розумієте, зараз я пишу не друкарською краскою, а свинцевою. Мої любі, саме у цей час відчуйте смак життя. Люди так люблять жити, коли за ними починає човгати смерть. А ви знаєте, я це слово просто ненавиджу. Ця війна вже забрала тисячі і продовжує невпинно душити усі надії. Та я просто вірю в вас і люблю. Сильно та палко. Головне – з коренем вирвати цю чуму та посадити мої улюблені ромашки. Все, я пішла. Я люблю вас. Я люблю цей світ. І пам'ятайте, хто не жив посеред бурі, той ціни не знає силі. Ваша Леся Українка.